Привіт, мої друзі! І ми граємо Doodle Jump і продовжуємо грати в цій локації. І ми продовжуємо грати на цій локації. Не будемо кота за хвіст тягнути і погнали грати. Для начала лайкосик, подписосик, комендосик, колокольчик. Либо я перейду до вас, узнаю пароль вашего телефона, удалю вам Roblox. Witch, witch. Yo, bitch. Злякався. Вибачте, злякався оці звуки. Я ж тільки ранком це. Я ж це відео почав ранку зазняти. І ці відео ранком знімав. Ах. Так, і вчора три відео вийшло по Doodle Jump. Даже чотири части. Если ви не бачили чотири части, я грав першу локацію Doodle Jump, то подивіться відосик. Він на ютубзик. На моєму каналі. На моєму каналі. Це відео на моєму каналі. Подивіться. Та заткнись уже, монстр. Заткнись, ти вже мене пугаєш свої. Потрібно швидко зняти цю часть. Ці вже звуки мене пугають. Від цих із цієї локацій. А-а-а! Знову тему. Тему, тему. Тему, тему. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Скільки? Угу. І я вам покажу свій рекорд. Да. Такий рекорд. У мене був рекорд Doodle Jump. У мене перший рекорд був 12 225. На дев'ятому місці в мене було 1 тисячу 12 611, 13 013 в мене було, 035 було, а потім на сьомому місці в мене було 13 1 114, 114. І он бачите далі, на якому місці в мене перший рекорд. Угу. А я бачив, що якийсь ігрок переклав гру. Я теж хочу перекласти свою гру. О, ця ігра вже мені предлагає другу часть зіграти. Да, тут хеллоуінський є. Но ми в следующей серії, других серій буде цей Хеллоуін. І, кстати, з новорічними вас святами. Я це відео знімаю у 2025 році, в 10 січні. Если що, вам здоров'я, добра і злагоди. І щоб багато у вас другів було. Люди, то ті вже монстри мене задовбали вже. Ого, яка ракета! І прозаряда. Угу.
Ту-ту-ту-ту. Що тут ще глянути? А як він, значить, переклав гру? Він що, просто з монтажа переклав на свій російський? Я бачу, що це. Да, на планшеті, мені кажуть. А Клаус, Клаус! Скасувати. Клаус, закрити! Закрити, кажу тобі. Ну закривайся. Так, я перезайду. Угу. Та що ти не заспокойся? Дякую за просмотр, мої чуваки. І поставте лайкоси, подписоси, комендоси, колокольцы. Либо я знаю ваш пароль вашего телефона, удалю Roblox. Дякую за просмотр, всім пока, а я перезагружу телефон. Щоб уже оця надпись мені не давала.